Кожний п'ятий одесит вже був у ресторані "Рибачок". І кожен перший, хто там був, задавався питанням: а що це за тунель, де плаває форель? Ми розповідаємо, а з вас лайк та підписка. Це дренажний тунель, який збирає ґрунтові води, і це зроблено для того, щоб вапняк, на якому стоїть більша частина міста, не руйнувався, тому що коли він вологий, він крихкий. А під вапняком знаходиться глина, яка при намоканні сковзить, тому дренажна штольня ще запобігає зсувам, які також в Одесі популярні. Вода стікає у тунель через спеціальні щілини та свердловини. А так як ґрунтові води дуже насичені кальцитом, з'являються сталактити та печерні перлини. Сталактити утворюються завдяки концентрації кальцію, який капає зі стелі, а печерні перлини утворюються таким же чином, як і морські. Вода, насичена кальцієм, починає омивати піщинки, і ця піщинка починає обростати плівкою, яка згодом перетворює піщинку у перлину. А ще кальцитові утворення світяться, якщо їх освітити ультрафіолетом. Тепер ви знаєте, що